Щодня в своєму кабінеті я дивлюсь на картину в синьо-жовтих кольорах з написами «I have a dream», яку намалювали діти. Ця картина надихає мене, дає сили мріяти. Мріяти про нашу перемогу над ворогом, про повернення людей і наших територій.
У мене є мрія поїхати з мамою і татом на море в Скадовськ до бабусі з дідусем.
Щоб палали від щастя наші очі і серця.
Рятуватися від сонця разом з близькими та друзями на пляжі у Залізному порту.
Бажати здоров'я на святах у колі рідних.
Ото щоб наші дівчата стріляли лише очима в сторону наших козаків.
Миру, затишку і тепла у ваших домівках.
Нескінченна енергія для щасливого життя.
Відбудувати нашу Херсонщину.
Щоб кожен міг дозволити собі приємні покупки.
Дарувати святковий настрій на багатолюдних концертах і виставах.
Бачити щасливе майбутнє в очах наших дітей.
Захистити всіх своїх людей.
І тільки добрі новини.
Допомогти тим, хто цього потребує.
Зберегти традиції та передати корисний досвід наступним поколінням українців.
У нас багато чого вкрали, але вони ніколи не зможуть вкрасти нашу мрію жити у вільній і незалежній країні. І ми зробимо усе, щоб Україна була впевненою і недоторканною.
Наші мрії різні, але всіх нас об'єднує бажання перемогти.
Мирна, успішна, щаслива Херсонщина. З Днем Незалежності! Слава Україні!